Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді е, цікава посилка від е, Степана Тимківа із Facebook-спільноти <clears throat> «Мрія колекціонера», який спеціалізується в основному на продажі пам'ятних медалей ен бе у. Перед вами моя невеличка, скромна, так би мовити, колекція пам'ятних медалей ен бе у. Тобто медалі вони відрізняються від монет тим, що в них немає, не вказано номінал, але це є продукція Національного банку України. Ну, всім нам відомі, наприклад, серія «Міста Герої України», Херсон, Миколаїв, Київщина, там Буча, Ірпінь, там іде в переліку чотири міста, Чернігівщина, Охтирка, Волноваха, я думаю, про них чули, знаєте. Ну і з останніх пам'ятних таких медалей це НАЗК, НАБУ, це все продукція Національного банку України. Є деякі, наприклад, пам'ятні медалі, які є приватними замовленнями, але виготовляються на банкнотно-монетному дворі України, як, наприклад, ось ці марки шаги, які у мене зображені в верхній частині цього альбому. Але сьогодні мова йде не про них, сьогодні йде мова про одну з дуже цікавих пам'ятних медалей, цікавих для мене як для географа, про Юрія Лисянського. Посилка мені надійшла, ну, відносно вже давно, просто зараз дійшли руки до її розгляду. Посилка обійшла всього в сорок п'ять гривень Укрпоштою. Надійшла вона мені досить таки швидко. І зараз перейдемо до її огляду відповідно. Замовляю я даного продавця вже не, не один раз, і продукція доходить досить таки швидко, і всім рекомендую купувати даного продавця. Так, значить, зараз ми перейдемо швиденько до розпаковки, щоб не затримувати вас. Перейдемо безпосередньо до огляду посилки. Тут у мене, власне, дві медалі. Точніше, не дві медалі, тут декілька медалей. Одна з них буде на іншому огляді, а одна медаль, точніше в дублях, це Юрій Лисянський, яка у нас сьогодні на, буде, буде на огляді. Так, тут у нас декілька шарів упаковки, що дуже добре, для того, щоб наша продукція не зіпсувалася. Так, це у нас медаль Нахімов, кішка, про неї буде окремий огляд, також пам'ятна медаль. Ці дві медалі відносяться до серії «Видатні українці». Не знаю, чому тільки дві медалі, бо насправді видатних українців їх багато було, але тільки дві з них відносяться. Нахімов, одна з них, а інша медаль, це у мене їх в дублях я собі взяв, Юрій Лисянський.
Юрій Лисянський ось одна, і Юрій Лисянський друга пам'ятна медаль. Так, значить, що нам відомо про дану пам'ятну медаль? Довелося полистати трошки літературу, пошукати якісь відомості про дану медаль, але не так то й багато даних є. Ну, головне, головну інформацію я витягнув, а решту вже, відповідно, пишіть в коментарях, що вам ще про це відомо. Отже, так як це пам'ятна медаль, ще раз дивимося на дану пам'ятну медаль. Зараз я залишу тільки для заставки в прев'ю відео зображення. І потім перейдемо до її характеристики. Я просто коли її побачив в продажі, думаю, в мене такої річі немає і взагалі мало інформації про даного персонажа нумізматичної зустрічається. Отже, ще раз скажу, тут ніякої цифри з приводу, що це там п'ять гривень, чи дві гривні, чи десять, вона взагалі відсутня. Отже, перейдемо до опису. Ну і так як це медаль, тут ще й гурт повинен бути гладкий, він не рифлений, він дійсно є гладкий. Ніяких даних в цьому плані тут немає, вони просто-напросто відсутні. Отже, так, значить, зазвичай там, де вказується рік, тоді будемо вважати, що це буде аверс. Там, де вказується рік і там, де номінал, то зазвичай аверс монети, де решта, решта частина, це відповідно буде реверс. Отже, що у нас зображено на... Так, тут якась ворсинка, чи це невеличка тріщинка, треба буде потім розібратися, скоріш за все, якась ворсинка. Отже, розберемо основні особливості. Так як я казав, тут присутній логотип банкнотно-монетного двору Нацбанку України. Ось він маленький, тобто це є продукція ен бе у. Рік карбування дві тисячі двадцять перший. Далі напис «Навколосвітня подорож тисяча вісімсот третього — тисяча вісімсот шостого років Івана Крузенштерна та Юрія Лисянського». Е, так, герб роду Лисянських. Ось він зображений в центральній частині. Лисянський – це українець е, з Ніжина, козацького роду, який здійснив разом з Крузенштерном першу кругосвітню подорож росіянами, але тут був і українець Юрій Лисянський, чим видатна для нас дана особистість. Навколо монети, точніше не монети, пам'ятної медалі, колом зображено такий ланцюг. Це ланцюг пов'язаний з морською діяльністю, відповідно, він тут і зображений навколо. Ну, досить такий цікавий різнобарвний є герб родини Лисянських. Тут багато таких от елементів. Кінь намальований в руках одного іншого, також якісь знамена знаходяться. Такий пишний, пишний, так би мовити, герб. І на зворотній стороні, тобто на реверсі монети, портретне зображення Юрія Лисянського. Ось він в таких от нагородах різноманітних. Нижче напис «Капітан першого рангу Юрій Лисянський». Далі в верхній частині напис «Видатні українці». Тут намальований корабель, на якому він здійснив першу навколосвітню подорож. Ось там була два корабля «Нева» і «Надежда», ну про них далі трошки розповім. І напис «Нащадок козацького старшинського роду з міста Ніжина». тисяча сімсот сімдесят третій — тисяча вісімсот тридцять сьомий – це його роки життя. Ось. І також е, колом подано такий от ланцюг намальований, не намальований, відкарбований нами пам'ятні медалі навколо зображення Юрія Лисянського. Так, що нам відомо про Юрія Лисянського з каталога Максима Загреби? Правда, в мене каталог ще дві тисячі двадцять першого року. Він в мене досить таки старенький. І для мене виявилось двадцять другого року, не двадцять перший, це двадцять другий рік. Пролиставши інформацію про е, пам'ятні медалі, тут вся йде серія, ось починаючи з дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого, про Нахімова, видатні українські Нахімов Кішка, інформація хоч яка, але є. Але листаючи до двадцять першого року, я інформації про Юрія Лисянського в даному каталозі не знайшов. Так, це у нас дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцять перший рік нас цікавить. Так, от дивимося, двадцять, двадцятий, двадцять перший. Отут є емблема, зображення медалей Зе Се У, повітряні сили. І починаючи двадцять перший рік, далі Асія, Юрій Луценко. Це нам не підходить. До новорічних свят. Далі місто Слов'янськ іде. двадцятий, двадцятий рік. Ще раз, щоб ніде не пропустити. Шепелєв, Національний фармацевтичний університет, Український вільний університет, Укргазбанк, це все двадцять перший рік, Рахункова палата двадцять перший, п'ятдесят, сторіччя п'ятидесятницького пробудження України двадцять перший, Кредит Інвестбанк двадцять перший, Київський національний економічний двадцять перший рік. Можливо, в нових каталогах є якась інформація. Далі двадцять п'ять років грошовій реформі двадцять перший, Конституційний суд двадцять перший рік, Піддубний, пам'ятна медаль сто п'ятдесят років двадцять перший, Амельченко двадцять перший, І все, йде далі йде на план випуску на двадцять другий рік. Тобто про дану медаль, про Юрія Лисянського тут в даному каталозі в мене немає відповідно нічого. Ще раз, дві тисячі двадцять перший рік. Можливо, в нових каталогах є, але в мене ще поки немає нового двадцять п'ятого року, попередній я собі не купував. Ось, але на сайті Солбері вдалося знайти інформацію про дану медаль в розділі «Знаки». Там пишеться, що дана медаль відноситься до серії «Видатні українці», що і вказано у верхній частині реверсу цієї пам'ятної медалі. Діаметр у неї тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять з половиною, шістнадцять грамів п'ятдесят чотири міліграма, тираж дві тисячі штук, тираж всього дві тисячі штук. І її ринкова ціна станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року в районі триста п'ятдесят — чотириста двадцять гривень. Ну, у Степана я її купив за чотириста гривень, дві штуки собі. Ось така от ціна. Справа в тому, що це середню ціну тут дають на сайті Солбері, але їх так не так то й багато в продажі вони зустрічаються. Їх там їх чомусь мало в продаж викидують, і це треба сидіти, моніторити, де, можливо, десь і дешевша ціна є, ніж чотириста гривень. Ось, але тут відразу можна було купити дві, і тому, недовго вагаючись, придбав собі дану пам'ятну медаль. В чотириста гривень обійшлась вона мені, враховуючи, що я їх брав три, ще й плюс доставка, Укрпоштою сорок п'ять, то, думаю, досить непогана покупка. Так, ну і коротко, ну, можливо, не коротко, розповім про Юрія Лисянського. Чим же ж він такий відомий? Юрій Лисянський – це мандрівник, навколосвітній мореплавець українського походження, нащадок шляхетного козацького роду гербу Лис. Оцей герб називається герб Лис. Ось оцей лис і намальований в верхній частині. Він такий більше схожий на коника, але це насправді герб, який називається Лис. На британській та російській морській службі він географ, океанограф, етнограф та засновник наукової океанографії тодішньої колишньої Російської імперії, капітан першого рангу тисяча вісімсот дев'ятого року. У нього дуже велика біографія у даного, даної історичної постаті, але так більш-менш, якщо коротко, то це військовий моряк, гідрограф, перекладач, підприємець і ще й вважається колекціонером. Народився він в місті Ніжин з родини місцевого, в родині місцевого священика. Батько був затверджений у дворянстві в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Від тисяча сімсот вісімдесят третього року Лисянський навчався у морському шляхетському корпусі у місті Кронштадті, це під Санкт-, біля Санкт-Петербурга. Нині місто підпорядковане Санкт-Петербур-, Санкт-Петербурзькій міськраді. В тисяча сімсот вісімдесят шостому році став гардемарином, служив на Балтійському флоті, на Балтійському морі, відповідно, Балтійського флоту, брав участь у російській-шведській війні тисяча сімсот вісімдесят восьмого — тисяча сімсот дев'яностого років, від тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року стає офіцером. В тисяча сімсот дев'яносто третьому році був відряджений практикуватися в охочі на британський флот, набув досвід в океанських походах. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого року стажистом перебував у США, зустрічався з президентом Джорджем Вашингтоном. У бойових діях проти французів тисяча сімсот дев'яносто шостого року зазнав контузії, тисяча сімсот дев'яносто сьомого повернувся до Російської імперії, отримав звання капітан-лейтенанта. Мандрівні спостереження виклав у щоденнику журнал лейтенанта Лисянського, ведений им во время службы його волонтером на судах англійського флота з тисяча сімсот дев'яносто третього по тисяча вісімсотий года. Нині зберігається Центр військово-морського музею в Санкт-Петербурзі Юрія Лисянського. Від тисяча вісімсотого року командир фрегата Автраїл, тисяча вісімсот третього опублікував свій переклад книги шотландського теоретика військово-морського, військово-морської тактики Джорджа Клерка «Движення флотов», том перший і другий. Призначений капітаном шлюпки «Нева» водомісткістю триста сімдесят тонн, укомплектував його екіпаж і двадцять шостого липня тисяча вісімсот третього року за, значить, разом із подібним чотириста п'ятдесят тонажним кораблем «Надєжда», яким керував його однокашник Іван Крузенштерн, вирушив у навколосвітнє плавання. Тобто він був капітаном шлюпки «Нева». Оця шлюпка, шлюпка «Нева» і зображена на його фоні. Тобто я вам казав, що розповім окремо про цей корабель, оце якраз він ним і командував, саме Невою. Так, далі, що пишуть про нього далі? Значить, він вирушив навколосвітню подорож третього серпня або двадцять другого липня за новим стилем тисяча вісімсот шостого року. Нева, ось ця Нева самостійно першою з експедицій, очолюваної спочатку акціонером-правителем російсько-американської компанії Рязановим, а потім з Крузенштерном, подолавши визначений шлях, повернулась до Кронштадта. Тобто саме шлюпка Лисянського першою повернулася до Кронштадта, тобто він якби перший був учас... здійснив цю кругосвітню подорож. Детально описав побачене в подорожі від Полінезії до Аляски, зокрема острови Пасхи та Кадьяк в Тихому океані, і зробив картографічний звіт про виконані завдання.
Матеріали з докладним атласом опублікував власним коштом з початку тисяча вісімсот дванадцятого року російською мовою у Санкт-Петербурзі, а в тисяча вісімсот чотирнадцятому році англійською мовою в Лондоні, Велика Британія. тисяча вісімсот шостого року підвищений до капітана другого рангу, тисяча вісімсот сьомого — тисяча вісімсот восьмого командував на Балтиці суднами Зачаття Святої Анни і Емгенштейн. Ем, Емгейн, Емгейтен, вибачаюсь. тисяча вісімсот дев'ятого року за станом здоров'я пішов у відставку. З чином капітана першого рангу. Займався здаванням в оренду квартир, з часом збанкрутів. Особисті унікальні збірки природничих та етнографічних матеріалів заповів Рум'янцевському музею. Нагороджений орденами святого Георгія четвертого ступеню тисяча вісімсот другого року, святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеня тисяча вісімсот шостого року. Похований в місті Санкт-Петербург на цвинтарі Олександро-Невської лаври. Його іменем, іменем названо кілька географічних об'єктів у Тихоокеанську, у тому числі у Тихоокеанському, Тихоокеанській затоці біля Північної Америки. Один із Гавайських островів, півострів на березі Охотського моря, гору на Сахаліні, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Ніжині йому встановлено пам'ятник. І нині там уже у Ніжині відкритий музей, присвячений Юрію Лисянському. От в мене є мрія потрапити до цього музею, побувати на батьківщині у Ніжині, на батьківщині даного видатного українця в тому числі. Так, ну і дана пам'ятна медаль у мене переїжджає, так як вона дві тисячі сімнадцятого року, а сімнадцятий рік у мене приблизно йде ось тут, то треба весь альбом перекладати поступово, то переїжджає одна медаль поки що, залишу поки її тут, там буде вільний час, я її хочу перекласти, бо ще треба буде Нахімова також класти до загальної кількості, але поки що придбав собі для медалей, у мене є ось такі от прозорі пластикові альбоми, я думаю, в нумізматичних магазинах їх можна вільно придбати, поки що залишу його ось так з краю, нехай він собі лежить. І ще прикупив собі ось таку приблуду, це для тих монет, які у мене лежать на поличці, як такі, як для презентації моєї колекції, так і найбільш, найбільш цінні для мене, ті, які найбільш такі, найбільш презентабельні, то ті я зберігаю пам'ятні медалі на виду. Для мене ця пам'ятна медаль цікава саме тим, що це був географ. Географ, океанограф, моряк, тобто пов'язаний безпосередньо з географією. Таких монет у нас насправді в Україні їх не монет, пам'ятних медалей не так багато, присвячені людям, пов'язаним з моєю професією, то взагалі нічого. Так, це ось вторий екземпляр даної пам'ятної медалі. Я тому, тому і вирішив їх. Одна буде розташована в альбомі, а інша буде, інша буде ось такому. Так, ось так. І потім зберігаємо її ось так. Це у нас Юрій Лисянський на поличку в самий раз. Тобто є різні монети, які можна таким планом зберігати, чисто для презентації. Вони тут в плівці, більш-менш захищені від потрапляння кисню. Ну, вартість таких, от, якщо брати їх в кількості, там в районі щось сорок-п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь, за одну штуку. Ось. І я собі там близько десятка придбав. І ось собі так от зберігаю. Так. Ну і трошки пізніше розглянемо і другу пам'ятну медаль. Ну що ж, любі друзі, залишайте свої коментарі під цим відео, чи збираєте ви пам'ятні медалі від Національного банку України, бо так часто чую від колекціонерів нумізматів, з тими, які в черзі стояв раніше до банків, що багато з них не збирають пам'ятні медалі. Чим вони мені цікаві? Тим, що в них тиражі, власне, невеликі, там в районі двадцяти-тридцяти тисяч, а Нахімов то, то й взагалі їх всього дві тисячі тираж. То, думаю, тематика досить цікава. Все одно це продукція Національного банку України, і тому думаю, що вона є досить цікава. Тут навіть деякі з них є кольорові і досить непогана така нумізматична продукція. Ну, на цьому будемо, власне, прощатися. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.